Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show.
Привіт, сонечко. Показуй, що в тебе в руках. Що в тебе в руках? Котик? Покажи. М'якенька киця. Тряпчана. А в тебе?
А в мене зайчик. Такі ушка у нього, дивіться, ось такі. І за ухо подержу.
А ще тут що є?
Жабка і журавлик.
Це курочка з такими ніжками.
Журавлик. Журавлик.
А це жаба. І це жаба.
Я хочу котика подивитися.
Ку-ку-ку-ку-ку-ку. На. Жаба. Якого котика?
Який камілка?
Це зайчик з вушками.
Котика.
Покажи, які в нього вуха.
Котика.
Котика?
Котика.
Жаба.
Яку
Пташка. Тут що?
А дивіться, що Каміла з котиком робить.
Зайчик. А це що таке? Що це?
Ой. Це кот якийсь.
Котяра.
Великий. Отак прих. Прих.
А то що?
А дивіться, що Каміка
А що це таке?
Це бара. Це слон.
Це равлик.
О, да.
Бачиш, які прикольні.
А котика нема.
Камілунька, кажи всім пока!
Самка.